У парнику пані Ганна часу проводить більше, ніж у хаті. Акуратні грядки та здорова міцна розсада – такий результат щоденної праці. Увагу потрібно приділяти кожному паростку, каже жінка. Лише так вони віддячать гарним врожаєм.
Меншу ставимо ближче до тепла, а більшу ставимо до пленки, бо та вже і так велика, щоб вона зрівнялася для посадки.
Розсаду потрібно постійно поливати та підживлювати. Хоч капуста – культура і морозостійка, слідкувати потрібно і за температурним режимом у теплиці. Обігрівають парник дровами, газ занадто дорогий. Для того, аби вже в квітні ласувати першими овочами, сіють ранню капусту ще на початку грудня. Згодом її пікірують, сортують і приблизно в середині лютого висаджують в ґрунт. Коли жителі сусідніх сіл лише починають орати свої городи, жителі Заріччя вже везуть свій товар на ринок. Хтось з тутешніх має навіть постійних перекупників з інших областей України. Овочівництво для селян – основне джерело доходів.
Буває так, що е, дуже невеликий прибуток, але воно як час показує, е, то не від нас залежить. Як є, як є збут, то є й прибуток. Ну чим займатися? Ніде роботи немає, ну то що будуть люди робити? То мусять щось робити, то так садять та і все.
Хоч найбільший прибуток місцеві отримують від ранньої капусти, згодом земля теж не пустує.
Садимо не тільки капусту, садимо перець, баклажани, трошки буряка, всього потрошку. Вже сіяти перець десь так на початку лютого. Сіється перець, так само, як та капуста. Капуста висаджується, на те місце садиться перець.
Розслаблятись місцевим не доводиться ні взимку, ні влітку. Та головне, що завжди пам'ятають селяни, земля віддячить лише за турботу та гарне ставлення.
А висаджувати